Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі EWTN. Ми розпочинаємо пряму трансляцію із Люрд, місця об'явлень Діви Марії Святій Бернадеті, біля цієї гроти, де збираються зараз віряни на молитву, паломники, являлася Діва Марія Бернадеті. І до цього святого місця сьогодні прибувають щороку мільйони паломників, і теж ми мандруємо зараз через цю трансляцію до цього святого місця, щоб просити Бога через Богородицю, благодаті яких потребуємо. Хочемо молитися у ваших намірах, тих молитовних проханнях, які ви надсилали нам в коментарях під трансляціями, будете надсилати, тих потребах, які маєте, щоб Господь через Діву Марію дав нам благодаті, про які Його просимо. Зараз вже за мить розпочнеться молитва Святого Розарію. В цій хвилі тиші зосередьмося і також подумаймо, за що, за кого хочемо молитися.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Good afternoon, everyone.
Вітаю вас, брати і сестри, і запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN.
Dear fellow pilgrims, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer.
Де б ви не були, чи тут у Лурд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette, in this very same
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті Мільйони людей, включно з багатьма святими і римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом в молитві Розарію і просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Of our infirmities.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And dear friends, let us recite together. I believe in
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father.
Молімося за святішого Отця Папу Лева в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Saecula saeculorum. Amen. The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша тайна скорботна – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
From the Gospel according to St. Matthew.
Молимося цій тайні в наших намірах, а особливо молімося
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
за нашу святу Церкву, за Папу Лева,
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
за усіх єпископів, за всіх християн, про єдність між християнами, про дар міцної віри для нас усіх, про нові покликання до священства, чернечого життя, подружнього життя.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you through the intercession of your Holy Mother the grace of contrition for sin.
У всіх ваших намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery,
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа.
From the Gospel
Молимося цій тайні в наших намірах.
Then Pilate took
Особливо молімося за нашу батьківщину, просимо за всіх, хто захищає нас. Дай їм, Господи, потрібні сили, благодаті. Просимо за всіх керівників нашої країни, інших країн про дар мудрості в пошуках справедливого миру. Просимо за всіх поранених, про зцілення їх. Дай, Господи, потрібні сили, благодаті для всього нашого народу, для всіх медиків, волонтерів, всіх, хто в різний спосіб підтримує наше військо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who
Trespass against us. And lead us not into temptations, but deliver us from
evil. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God,
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, crowning with thorns.
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном. Молимося в цій тайні в наших намірах.
From the Gospel according to Saint Matthew. Then the soldiers of the governor brought Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
Молімося особливо про зцілення для усіх хворих, наших близьких, рідних, імена, прізвища яких надсилаєте нам з проханням про молитву.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand.
Молімося про зцілення дітей, яких просили нас молитися, Данилка, Богданчика, за Назара про дар мови, всіх наших близьких, рідних, які
And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews!
хворіють, які потребують здоров'я, також здоров'я душі і тіла для нас самих, всіх поранених, наших військових, на душі, на тілі.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
In principio et nunc et semper et in saecula.
Saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful mystery, carrying of the cross.
Четверта тайна скорботна, хресна дорога Ісуса. Молимося цій тайні в наших намірах, особливо молімося за померлих, наших близьких, рідних, тих, які страждають в чистилищі,
From the Gospel according to St. Mark. And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
щоб Господь очистив їх і прийняв до неба, тих, які загинули під час війни.
And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of a skull.
Просимо Господа за усіх помираючих, щоб Бог дозволив їм оглядати своє обличчя в небі,
O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
будучи примиреними із Ним. У всіх також наших намірах, у всіх тих намірах, які нам надсилаєте, з проханням про молитву.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed art thou the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
In principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята тайна скорботна – розп'яття і смерть Ісуса. Молимося в цій тайні в усіх наших намірах,
Of the skull, there they crucified him,
особливо молімося
one on the right,
за всіх наших добродіїв, за всіх наших глядачів,
Jesus said,
всіх, хто в духовний, матеріальний спосіб підтримує наше служіння.
know what they do.
Особливо кожної п'ятниці молимося
We offer you this mystery
за усіх, хто в різний спосіб співпрацює з нами, допомагає нам, підтримує нас своєю молитвою, своїми пожертвами.
through the grace
Нехай Господь винагороджує усіляке добро. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts with your love.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого.
Spirit, one God, forever and ever. The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм, нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.
And let us recite together. Hail, Holy
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Pray for us, Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends, thank you for following us, electronic means, and that spiritual closeness between us.
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарія. Нагадуємо, що молимося цю молитву щобудня о 16 годині.
Thank you all the pilgrims present here at the fresco and the leaders of today's prayer, Father Hilarion from Sri Lanka and the other pilgrims from Uganda, from Ireland, from Scotland, and from India.
Дякуємо за вашу підтримку і заохочую, нагадую, що ви можете також встановити додаток мобільний EWTN Україна для того, щоб ще зручніше дивитися наші трансляції на вашому мобільному телефоні, якщо хтось користає, власне, при перегляді зі свого мобільного.
Thank you, friends. Have a wonderful afternoon. Bye-bye.
Дякуємо, що ви є з нами. Хай Господь вам благословить і оберігає. Слава Ісусу Христу!